Росія усе більше запускає дронів в Україну. З вчорашнього вечора сили оборони полювали на дев'яносто шість ворожих безпілотників, шістдесят шість збили, двадцять сім безпілотників локаційно втрачені, ще один повернув в Білорусь. Дрони летіли через Сумщину та Чорне море. Крім цього, росіяни запустили з Курської області керовану авіаційну ракету. Її наша П П О збила. Вночі повітряні сили попереджали також про пуски кабів на Харківщину та Запоріжжя. Двоє людей поранено, авіабомба поцілила в їхню оселю, повідомив очільник обласної військової адміністрації. Нині російська авіація загрожує жителям Донеччини, і дрони досі кружляють у Сумській та Полтавській областях. Подбайте про свою безпеку. Усі дрони, які атакували вночі Київ, збито. Утім, через падіння уламків у двох районах столиці гасили пожежу, пошкоджена дорога та лінія електропередачі. В Шевченківському районі, у гуртожитку та ще в щонайменше чотирьох будинках вибило вікна, повідомили в міській військовій адміністрації. Тривога у столиці сумарно тривала понад п'ять годин, в області вдвічі більше. Там в п'яти районах вибило шибки та пошкодило фасади приватних будинків. В одному з них загорівся дах. Пожежу ліквідували. Постраждалих немає, кажуть в обласній військовій адміністрації. На Чернігівщині в одному з сіл уламки шахеда поцілили у двоповерховий багатоквартирний будинок. Повилітали шибки, пошкоджено двері та покрівлю. Люди не постраждали. Щонайменше чотири області на Росії відбивалися вночі від дронів. На кадрах, які опублікували жителі Орла, чути гул безпілотників і видно спалах від вибуху. Вороже Міноборони повідомило про атаки Б П Л А на Ростовську, Білгородську та Волгоградську області. Вибухи лунали і у тимчасово окупованому Криму. У телеграм-каналах місцеві пишуть, що гучно було у Севастополі, Сімферополі, Сакському та Красноперекопському районах.